Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні Олександр Дубов, заступник начальника управління поліції охорони в місті Києві, підполковник поліції. Олександре Вікторовичу, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Я розпочну з питання, як змінилась ваша робота, робота співробітників поліції охорони з початку широкомасштабного вторгнення. Наскільки більше стало роботи або менше?
Е, ну, насправді роботи, звичайно, стало більше, і всі працівники поліції охорони, як в місті Києві, так і по, на території України, е, захищали нашу незалежну від е, повномасштабного вторгнення. Безпосередньо наші працівники е, були задіяні на охорону блок на блокпостах, на охорону об'єктів критичної інфраструктури та в, місць, в тих місцях, де були де проводились активні бойові дії, також були задіяні в відбиття агресії Російської Федерації, з боку Російської Федерації.
Як змінювалася ваша робота от протягом цих шістнадцяти місяців після початку широкомасштабного вторгнення?
Весь особовий склад поліції охорони був переведений на посилений варіант несення служби, тобто вони були на казарменому положенні, чергували за можливості, це була доба через добу. Весь особовий склад повністю був задіяний, тому часу на відпочинок ну, майже не було. Наряди груп, груп реагування здійснювали свої прямі функції на патрулювання вулиць, реагування на повідомлення сто два, реагування на виклики охоронної сигналізації. Тобто ми займалися тією роботою, якою ми і займаємось, по суті, це охорона, охорона громадського порядку і охорона безпосередньо майна громадян, цілісність об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів різних форм власності, державної, недержавної і так далі. Наші наряди виконують, виконують завдання по наданню послуг населення на платній основі. Ми є структурним підрозділом Національної поліції, але на повному розрахунку, тобто ми та організація, яка має право займатися господарською діяльністю, діяльністю згідно положення. Тому скористатись нашими послугами можуть будь-які особи, або це фізичні, юридичні особи, користуються також державні організації, як фізичною охороною, так і технічною. Кількість послуг, які надає безпосередньо поліція охорони, вона дуже обширна, тобто це є фізична охорона об'єктів, це є технічна охорона об'єктів, засоби тривожної сигналізації, джі пі ес-моніторингу і так далі. Тобто їх ну, дуже велика кількість, про них можна говорити там годинами. Якщо більш конкретно цікавить, ми можемо на цьому зупинитися.
Я думаю, про деякі ми поговоримо більш детально, але зараз загально, станом на зараз, чи повернулась поліція охорони до штатного свого, штатної своєї роботи, яка була, наприклад, приміром, до лютого минулого року?
Е, звісно, ми нікуди не ділись, ми працювали постійно. Е, зараз я зрозумів, так?
Я маю на увазі, да, що у вас була більша зайнятість і по охороні міста, і по охороні
Я зрозумів, так. Е, так, насправді ми зараз повернулися по, по деяким регіонам, по тим, де не ведуться активні бойові дії, в свій більш-менш ритм роботи, але навантаження воно все-таки є, тому що е, зараз є комендантська година і перевірка відповідно документів в е, комендантську годину особо людей, які її порушують, е, це якби збільшує кількість роботи нашої, тому що ну, за ніч, наприклад, от по місту Києву буває там і тридцять, і сорок осіб зупиняють для перевірки документів і, відповідно, доставки їх до районних управлінь для вияснення, чому вони там знаходяться і порушують комендантську годину.
З лютого минулого року, чи можливо було замовити охорону? Чи зверталися мешканці Києва саме ось?
Е, да, звісно, замовити послугу можна було. Е, наші контакт-центри працювали, працювали чергові частини, їздили наряди групи реагування на відпрацювання сигналів тривоги. Тобто за тими телефонами, які є сьогодні в наявності для е, населення для замовлення послуг, могли звернутися, скористатися послугами і навіть бралися квартири березень, квітень місяць, підключали люди і квартири, і об'єкти під охорону, тому що велика частина населення виїхала, і ну, без е, охорони залишати своє майно, воно ж, звісно, неправильно, тому, тому що мародерство воно все-таки було, на жаль. От, е, і люди мали змогу залишити об'єкти під охороною і виїхати в безпечніше місце.
Да, ми розуміємо, що, незважаючи на загрозу ззовні, злочинці нікуди не поділися. Ну, ми розуміємо, що і вори, і мародери, і це проблема, яка, з якою ми ще будемо стикатися, да, з якою ви боретесь безпосередньо, за що ми вам вдячні.
Так, звісно.
Що потрібно зробити, аби взяти майно під охорону, нашим глядачам, думаю, це цікаво.
Так, максимально все просто. Є один контактний телефонний номер багатоканальний по всій території України, дев'ять вісім дев'ять дев'ять, і фахівці кол-центру розпитають, який саме вид послуг необхідний, запропонують найбільш актуальний для потенційного замовника, і буквально через п'ятнадцять хвилин зв'яжеться, там п'ятнадцять-тридцять хвилин, зв'яжеться з замовником представник того чи іншого регіону і кваліфіковано надасть відповідь на всі запитання, які цікавить. Вийдуть на обстеження, розкажуть про спектр послуг, які ми надаємо, і максимум там два-три дні від, це від заявки до уже виконання, до підписання договору пройде буквально там два дні.
От, і квартира, квартира буде під охороною.
Якщо людина, да, якщо людина знаходиться, наприклад, за кордоном, як вона може до вас звернутися, чи може вона отримати е, таку послугу, тому що, ну, хвилюється людина, що залишилась там квартира без нагляду, а там майно і таке інше.
Загалом підписання договору, воно е, під, під собою розуміється, що договір підписує тільки кінцевий власник, тобто господар, або особа, яка орендує приміщення, там, приміщення, квартиру чи, чи так по договору оренду. Якщо такої можливості немає, а замовник знаходиться за кордоном і у замовника там документи з собою, так, ми можемо цю процедуру провести навіть через якісь електронні сервіси підписання документів, там вчасно, ай ді і так далі. Тобто навіть без присутності замовника на місці. Єдиний момент, що, ну, звісно ж, треба попасти на об'єкт, встановити засоби охоронного призначення і здати під охорону. Тобто є довірені особи, якщо є довірені особи у замовника, відкривається квартира, даються відповідні координати, зробили відповідну роботу, підключили засоби охорони призначення, на віддалено встановили додаток на смартфон, і клієнт, навіть знаходячись не в Україні, а за кордоном, може, має змогу зняти, поставити і моніторити повністю ситуацію по своєму об'єкту, квартирі чи іншому приміщенню.
Е, скажіть, будь ласка, на вашу думку, кількість зброї, яка зараз є на руках, в тому числі там легальної або нелегальної, вона як впливає на криміногенну обстановку в цілому в країні, тому що з одного боку і злочинці побояться, можливо, інший раз зайти до якоїсь квартири, розуміючи, що там є зброя в хазяїв, а з іншого боку і навпаки, до цієї зброї можуть скористатися злочинці, які до цього там її не мали. Тож, на вашу думку, наявність зброї яким чином впливає?
Ну, це дуже складне питання насправді, але е, якщо пам'ятаєте, в п'ятнадцятому році е, було дуже багато саме розбійних нападів на приватні помешкання. І я, якщо не помиляюсь, це був Вишгород, коли е, четверо грабіжників увірвались в будинок і е, власник цього будинку мав при собі вогнепальну зброю, дав їм збройну відсіч, і тоді навіть один із зловмисників загинув. Тобто його виправдали, голова тодішній, верніше не голова, а начальник головного управління Київської області навіть виїжджав на місце і вручали подяку, якщо не помиляюсь, цьому громадянину. Тому захист свого майна – це нормально, так повинно бути. Тобто ніякий зловмисник, якщо ідучи на крадіжку, він вже порушує закон, а кожна людина має право на життя, на самозахист, тому я вважаю, що це цілком нормально. Єдине, звичайно ж, зброя повинна бути відповідним чином зареєстрована.
Так, є е, поліція охорони і є велика, ну або невелика е, кількість комерційних організацій, які, е, в принципі, пропонують ті самі послуги.
Так.
В чому перевага саме поліції охорони?
Я зрозумів питання. Е, насправді якість надання послуг, е, вона відрізняється от саме в цей час, я поясню чим. Поліція охорони – це структурний підрозділ Національної поліції з усіма владними повноваженнями поліцейських. Тому ми маємо, ми виїжджаємо на спрацювання цілодобово, двадцять чотири на сім, в комендантську годину. Маємо право зупиняти порушників комендантської години, підозрілих осіб, перевіряти документи і так далі. Ні одна, жодна приватна організація цих прав не має. Знову ж таки, тільки поліція охорони має право на носіння табельної вогнепальної зброї. От, і автоматичної в тому числі. Таких прав у некомерційних комерційних охоронних підприємств також немає. Тому, обираючи ту чи іншу організацію, ці моменти обов'язково повинні бути враховані.
Угу.
Це так, порада потенційним замовникам чи людям, які бажають встановити сигналізацію, скористатися взагалі послугами охорони.
Чи якось ви маркируєте там будівлі, приміщення, об'єкти, які охороняєте, що там цей об'єкт під охороною поліції?
Так, звісно, по-перше, при підключенні об'єкта під охорону знімається його геолокація, це, ця інформація забирає, забивається в відповідні моніторингові системи, і при спрацюванні на планшет екіпажу приходить точка локації з даним, з даною адресою, там може бути фотографія, конкретно розписано шляхи під'їзду, з якої вулиці, який під'їзд, номер будинку, ну, відповідно, вся інформація, яка стосується цього об'єкту. Вразливі місця, де можливо проникнення, ну і так далі.
Я маю на увазі на самій, там, наприклад, на дворі квартири чи на паркані будинку.
Наліпка, так, я трішки не зрозумів питання, звісно, є наліпки,
Ну, щоб, щоб злочинці знали, що сюди лізти не треба, тому що тут...
об'єкт під охороною, звісно, є такі наліпки, так, ми всім замовникам нашим, які користуються нашими послугами, на об'єктах на, наклеїмо такі наліпочки, які попереджують про те, що даний об'єкт знаходиться під охороною поліції охорони.
Скажіть, будь ласка, якось змінились умови і способи оплати під час військового стану?
Насправді способів оплати безліч. Можна скористатися любими сервісами чи додатки різних банків, Монобанк, Приватбанк, Ощад, тобто через термінал. У кожного замовника є свій особовий рахунок, і він може сплатити будь-яким шляхом. Тому в цьому проблеми взагалі немає.
Угу.
За вашими оцінками, аналізом, чи посилились виїзди у період, період війни через мародерство? Наскільки це ситуація загрозлива, чи вона така в, в рамках похибки?
Я зрозумів запитання. Дивіться, я вам можу сказати приблизні статистичні дані за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки. Кількість квартирних крадіжок за двадцять другий рік порівняно з двадцять першим зменшилася в два рази. Але кількість їх розкриття збільшилася в два рази. Тобто комендантська година, ну, знаєте, худоби без добра немає, сприяє якби зменшенню взагалі якихось протиправних посягань на, на майно. Тому як так, і розкриваємость збільшилась, і сама їх кількість також зменшилась.
Часто ми бачили там в різних газетах або в різних засобах масової інформації там топ-рейтинг е, таких привабливих районів там для домушників. Якщо зараз, там, за приклад, взяти Київ, які зараз найпопулярніші райони і по Україні, якщо є така статистика?
Не хотілося б ображати якийсь із районів міста Києва, тому е, насправді ситуація, вона десь плюс-мінус стабільна у всіх. Є якби е, певні види злочинів, які відбуваються е, на вулиці, маю на увазі порушення громадського покою, там е, розбої, е, неадекватна поведінка, хуліганство. Тут так, є там певні райони. А щодо крадіжок, е, в середньому десь однаково по всім районам. Можливо, десь лівий берег трішки більше.
Угу. А по Україні в цілому?
По Україні в цілому, на жаль, не володію інформацією, відповідаю за місто Київ, тому надати таку інформацію не можу.
Розкажіть, будь ласка, на якісь найбільш резонансніші події, які відбулися від, від початку широкомасштабного вторгнення.
Насправді затримань нашими співробітниками дуже багато, і із таких можу навести там по декілька прикладів. Це було якраз от в цей піковий березень, квітень минулого року наші працівники зупинили автотранспорт в комендантську годину, це було після дванадцятої години ночі, близько там першої. Зупинили автотранспортний засіб, водій був на підпитку, його затримали і про поверхневому огляді і автотранспорту виявили у нього ер пе ге, гранати, патрони, тобто особу було затримано, викликано з слідчо-оперативну групу, це все описано, і далі вже з ним займалися відповідні органи. Також був виклик на аптеку, була крадіжка з аптеки, злочинця помітили, він намагався втекти, наші працівники його наздогнали, затримали, і він виявився в розшуку за шахрайство, в, здається, в Донецькій області, якщо не, не помиляюся.
Тобто такі випадки є постійно. Наші працівники, патрулюючи місто, зупиняють підозрілих осіб, перевіряють їх по єдиним базам, чи не знаходяться вони в розшуку, чи не являються вони причетними до тих чи інших подій. Тому наш, ми, ми працюємо.
Готуючись до інтерв'ю, Олександр, я побачив проект, який називається «Створюємо простір вашої безпеки». Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке?
Так, це пілотний проект поліції охорони. Він почав діяти, почав працювати з травня минулого року, з десятого травня по тридцяте червня, ось він буквально закінчується. Метою було залучення під охорону не квартир, не будинків, а саме якихось мобільних додатків та трекерів автомобільних, носимих, що можна, для того, щоб можна було викликати, навіть знаходячись на вулиці, попавши в якусь скрутну ситуацію життєву, там напад чи ще якісь певні дії, натиснувши на кнопку, щоб по системі джі пі ес-координат до вас прибув найближчий наряд поліції охорони. Тобто є така послуга, є єдина, єдина система в Україні джі пі ес-моніторингу, в яку включено...
А як виглядає цей трекер?
Що-що?
Як виглядає цей трекер?
Трекер приблизно як банківська карта розміром, на ній є тривожна кнопочка, вона передає джі пі ес-координати на систему, на моніторинговий центр. Він єдиний по всій Україні, за кожною областю закріплена відповідно та територія, яку він обслуговує. І в разі натискання, це не обов'язково, якщо ви заключили договір в Києві і виїхали за межі там Київської області, Житомирську, Полтавську, різниці немає. Натиснувши на кнопочку, в будь-якому випадку до вас приїде найближчий наряд поліції охорони.
Угу. Безумовно, найдорожче для кожної дорослої людини – це дитина. Як убезпечити свою, свою малечу від небезпеки?
Для дітей встановлюється також додаток на смартфон, і батьки можуть в онлайн режимі слідкувати за пересуванням свого чада по місту, там, пішов в школу, в магазин чи на якісь гуртки. Батьки можуть постійно продивлятися, де був, де зупинявся, з точністю передача даних з точністю буквально там до десяти метрів, тобто ну, максимально точно. І е, також в цьому додатку є можливість натискання тривожної кнопки, кнопка СОС. І е, знову ж таки, як уже попередньо я сказав, е, найближчий наряд поліції охорони відреагує. Е, при заключенні договору вноситься вся інформація про особу, тобто зріст, е, пол, фотографія прикріпляється, і на наряду також інформація ця передається диспетчерам для орієнтування на цю особу, кому потрібна допомога.
Пане Олександре, ще хочу попросити вас декілька практичних порад для наших глядачів, як, можливо, що робити, що не робити. Там раніше там говорили, не публікуйте там фото, що ви поїхали в соціальних мережах, що ви поїхали десь там зі свого міста, тому що ці соціальні мережі можуть моніторити злочинці і розуміти, що вас немає вдома. Які ось такі практичні поради ви можете зараз нашим глядачам озвучити, щоб теж убезпечити своє житло, свою родину?
Насправді, те, про що ви сказали, публікація інформації, що ви десь виїхали на відпочинок чи за межі і не перебуваєте вдома, це якраз і є та інформація, яку не треба на загальний загалу предоставляти, так? А основне, це якщо ви хочете вберегти своє майно, це, звісно, це підключення сигналізації, тому що ви можете бути впевнені, що при, при спробі проникнення у ваше майно до вас обов'язково виїде екіпаж, затримає злочинця і попередить крадіжці. Знову ж таки, ми говоримо, можна зараз сказати, не тільки про охоронну сигналізацію, а також і про пожежну сигналізацію, тому що пожежі – це досить часте явище, літо жарке насправді, і бачите ситуацію, що дуже багато загорянь і так далі. Також є е, засоби, які можуть попередити е, затоплення. Це стосується саме багатоквартирних будинків. Е, навіть є такі пристрої, які можуть при спрацюванні сповіщувача, який реагує на затоплення, перекрити подачу води. Тобто це стосується там розумних будинків. Такі системи ми встановлюємо, і їх можна встановити на клапани подачі і перекриття е, води, і відповідно при спрацюванні сповіщувача е, спрацює автоматика, перекриється вода, газ, е, тобто можливо встановити на любу систему.
Які ще послуги? Ось охорона дому, ось ці послуги, які ви щойно сказали, які ще такі, можливо, найпопулярніші послуги можуть замовити українці?
Є послуга фізичної безпеки. Це тілоохоронці. У нас поліція охорони є свій підрозділ спеціального призначення «Титан». Буквально в, в цьому році йому повернули, в минулому, перепрошую, повернули його назву. Цьому підрозділу вже близько тридцяти років. Вони спеціалізуються якраз на фізичній безпеці, тобто тілоохоронці. Це найбільш підготовлені, підготовлені працівники підрозділів поліції охорони, які проходять постійно навчання, підвищення кваліфікації, виїжджають беруть участь, знову ж таки, в різних міжнародних конкурсах тілоохоронців і займають, до речі, призові місця. Наш титан дуже достойно виглядає на фоні всіх тілоохоронців світу, тому і користується попитом. Також поліція охорони надає послуги супроводження цінних вантажів, інкасації, інкасації грошових цінностей, як попередньо сказано було, охоронна сигналізація, пожежна сигналізація, кнопки тривожного виклику, джі пі ес-моніторинг. Тобто весь спектр охоронних послуг, що тільки існує, ми убезпечимо і вас, і ваше майно. Тому користуйтеся послугами, телефонуйте номер дев'ять вісім дев'ять дев'ять, наші фахівці зв'яжуться і нададуть вичерпну інформацію взагалі про нашу організацію.
Пане Олександре, і ще є, ось, знаєте, така, такий стереотип, а може не стереотип, я вас зараз спитаю, що в українців в більшості, що охорона, там, зокрема, там, фізична охорона або охорона будинку, це для багатіїв, це для мільйонерів, це дуже дорого, і ми це не потягнемо, і, а та нам і захищати там особливо там нема чого. Це стереотип чи ні?
Це стереотип, і я скажу, це дуже розповсюджена похибка, от, особливо в людей, у яких вже відбулася крадіжка, коли е, пропонується послуга охорони, людина каже, от мене обікрали, в мене вже немає чого красти. Ну, це тільки на перший погляд, тому що бувають такі випадки, коли е, обкрадається будинок не один, не два, не три рази, так? От, і це вже приходить до, приводить до якогось е, розуміння, що все-таки треба встановити сигналізацію.
Мгм.
Насправді вартість е, дуже індивідуальна, але починається вона від семи тисяч семисот. Тобто сім тисяч сімсот гривень – це вартість мінімального комплекту обладнання на квартиру, плюс сюди входить роботи сто гривень. Тобто ви платите, по суті, тільки за обладнання.
Мгм.
Послуга надається вам цілодобово, є можливість, навіть знаходячись вдома, залишити квартиру під охороною, бо бувають, як ми вже говорили, і розбійні напади, да, коли люди вночі сплять, вскриваються квартири, будинки, заходять, зв'язують. Ну, і це закінчується дуже трагічними наслідками. Тому е, послуга така є, вона не дуже дорога, плюс є можливість навіть оформлення в якусь невелику розсрочку там на три-шість місяців. Тому все можливо.
Пане Олександре, буду вам дякувати, ну, в першу чергу, за вашу роботу, за те, що ви охороняєте нашу безпеку і в цей, в тому числі, складний для країни час. І дякую за інтерв'ю.
Вам дякую, дякую, що запросили, дали можливість донести населенню, що є така служба поліції охорони, яка завжди готова прийти на допомогу.
Дякую, шановні глядачі. Бережіть себе і ваших близьких. Все буде Україна. До зустрічі. Пане Олександре, дякую, до побачення.
Гарного дня.